Мандарини зазвичай містять калорій на сто грам від тридцяти восьми. Глікемічний індекс мандарин сорок три одиниці. Кількість вуглеводнів нуль цілих дванадцять сотих грам. Вітаміни С, Б, П, А, Д і К. А вітаю, товариство! Ви на каналі Харчування для діабетиків. Тут ми говоримо про те, які продукти бажано їсти при такому захворюванні, як діабет, яких продуктів бажано уникати, а яких взагалі навіть не пробувати їсти. І пам'ятайте, діабет хвороба складна, однак з ним можна жити. Головне – дотримуватися певних заходів, серед яких і харчування. Одне з найважливіших. Мене ж звати Олександр, і принагідно не забувайте підписуватися на цей канал, діліться своїми спостереженнями, задавайте питання. Це допомагає каналу розвиватись. Наша найближча мета – перша тисяча підписок. Мандарини однозначно є певним символом новорічного столу, адже саме в цей період їх є найбільше і, і, найкра-, і є найкращий вибір. Саме в грудні достигають мандаринові дерева, хоча купувати і, відповідно, споживати ці чудові плоди можна цілий рік. Важлива особливість мандаринів – вони містять багато води, поліфенолів та флавоноїдів. чотирнадцять, е, перепрошую, один і сім десятих відсотка розчинної клітковини, корисної для кишкової мікробіоти. В двохсот грамах долюк мандаринів чотирнадцять відсотків денної потреби в розчинній клітковині. Як усі цитрусові мандарини, багаті на вітаміни С, вісімдесят сім відсотків денної потреби у вітаміні е, або третина денної потреби в, в каротиноїдах і сім відсотків від необхідної кількості кальцію, а також магнію, заліза та калію. Ну і оскільки вони є одним з найпопулярніших саме в період зимових свят, то чітко асоціюються з дитинством, подарунками на Новий рік і Святого Миколая та іншими приємними речами. Так що люди часто забувають про застереження, які з ними пов'язані. Але поговоримо далі про їх користь та шкоду. Користі, звісно, багато, набагато більше, однак і застереження теж суттєві. При цьому вони корисні не лише у, у грудні-січні, а й в інші пори року, навіть влітку. В мандаринах містяться речовини, які допомагають покращити кровопостачання до очниць і загалом підвищити гостроту зору. Для роботи шлунку користь від мандарин неймовірно велика. Також мандарини знижують ризик інфаркту та інсульту, оскільки вони покращують роботу серця. До складу мандаринів входять ефірні олії, мінеральні соли та фітонциди. Саме тому вони корисні для профілактики простудних захворювань і тим більше взимку. Мандарини – чудовий десерт сам по собі, однак радість і користь від них можна збільшити, вживши їх з м'яким сиром чи оливковою олією. І їхні жири допоможуть каротиноїдам засвоїтись в кишківнику. Звичайно, мандарини є корисними для нашої шкіри, однак особливо це помітно, якщо їх використовувати як косметичний засіб від подразнень, почервонінь і висипань. Безумовно, що мандарини у нас асоціюються з дитинством. Однак при цьому слід пам'ятати, що забагато то нездорово. Це стосується і такої смакоти, як мандаринки. Здорова доросла людина за визначенням лікарів може з'їдати п'ять-сім фруктів на день без шкоди для здоров'я. В нормі рекомендовано зупинятись на трьох-п'яти мандаринках в день. А ось дітям понад сім років краще не давати понад дві-три мандаринки. А, адже вони можуть спровокувати алергічні реакції. Тут важлива норма вуглеводнів, яким є, яких є багато у мандаринах – двісті двадцять п'ять — триста двадцять п'ять грамів на день. Але ж ви протягом дня їсте не лише мандарини. І тут важливе зауваження, яке стосується різдвяних свят. Якщо для вас не є приводом потішити себе ударною дозою мандаринів, то тільки за рахунок інших фруктів. Я не випадково згадав про максимальну кількість мандаринів, адже, враховуючи їх смакові властивості, з'їсти зайву мандаринку не так вже й складно. Тож перша проблема – це алергія. Якщо занадто налягати на ці помара-, помаранчеві плоди, то слід пам'ятати, мандарини не рекомендовані людям, які схильні до алергії та можуть викликати кропив'янку. З іншого боку, якщо вибирати між шматком торта та мандаринами, то вибирайте останні. Ви не помилитесь, надто якщо дотримуєтесь норми. Однак треба розуміти, що атопічний дерматит, коли з'являються червоні плями, це одне, не алергійна кропивниця. Коли є рожеві пухирчасті висипання, це інше, а алергія, коли, це коли набрякає язик, губи, болить живіт. Це третє. І це не вичерпний перелік причин висипів. Однак це суттєве, однак не єдине застереження. Мандарини не рекомендовані при підвищеній кислотності шлунку, гастриті, виразці шлунку та дванадцятипалої кишки, при гепатиті, холециститі, гострому нефриті. Справа в тому, що мандарини подразнюють слизову оболонку шлунку та нирки. Шкірка мандаринок містить ефірні олії, тому вони не бажані при хворих нирках, печінці, підшлунковій та жовчогінних шляхах. Зазвичай мандарини доволі солодкі на смак. двісті грам чищених мандаринів містять двадцять грам цукру. Саме тому поєднання мандаринок з алкоголем залишає в шлунку приємну легкість, однак ховає всі наявні цукри у жирову тканину. Оскільки крім цукрів у мандаринах є також калій, кальцій та магній і великий вміст води, мандарини можна вважати непоганим варіантом для ранку після свят. Вас можуть налякати, коли серед гори мандаринок у магазині ви знайдете частини трохи припсутих, але відкидувати їх теж не варто, адже це може свідчити про те, що ця партія фруктів була недостатньо оброблена фунгіцидами. Потреба в такій обробці виникає через те, що самі мандарини дозрівають саме на дереві, і виробники, щоб успішно доставити їх до магазину, обробляють їх хімією. Однак навіть такі мандарини потрібно мити перед вживанням. P H мандаринів становить від трьох до трьох з половиною одиниць, тому вони з усіх цитрусових мають найменшу кислинку. Їхня реакція кисла. З огляду на це вони шкодять емалі зубів. Втім, з цього є простий вихід. Поїв мандарини, прополощи рота, а за можливості почисти зуби. Переконання про те, що ударна доза вітаміну С лікує застуду, є лише міфом.
Ліки від застуди мандарини, звісно, не замінять. Однак для профілактики застуди вони, звісно, будуть не зайвими. Мандарини протипоказані людям, що страждають на виразкову хворобу шлунку та дванадцятипалої кишки, і не рекомендують хворим на гастрит з підвищеною кислотністю шлункового соку. Це викликано тим, що кислота, яка входить до складу мандарин, доволі агресивно подразнює слизову оболонку шлунку та товстого і тонкого відділу кишківника. Є думка, що мандарини не бажані при діабеті, однак це не зовсім так. Вони можуть бути в меню діабетиків, однак при їх вживанні треба дотримуватись певних правил. Мандарини багаті на поживні речовини та воду приблизно вісімдесят п'ять відсотків. Однак мандарини середнього розміру близько дев'яносто грам містять калорій сорок сім одиниць, вуглеводи дванадцять грамів, клітковина два грами, білок нуль цілих сім десятих грама, жир нуль грамів, вітамін С двадцять шість відсотків добової норми, вітамін А три відсотки добової норми, калій три відсотки добової норми. Американська діабетична асоціація включила цитрусові до переліку суперпродуктів для людей з цукровим діабетом. За даними е, асоціації, цитрусові, такі як мандарини, апельсини та грейпфрукти, містять багато клітковини, вітаміну С, фолієвої кислоти та калію, які допомагають підтримувати здорове харчування, що є важливою складовою при лікуванні діабету будь-якого типу. Скільки цукру у мандаринах? Мандарини – чудовий вибір фруктів для людей з діабетом, оскільки вони містять лише десять-одинадцять грамів цукру на сто грам фруктів і мають низький глікемічний індекс. Це означає, що вони не дають такого різкого підвищення рівня цукру в крові, як деякі інші фрукти. Мандарини корисні при діабеті завдяки ліно, лімонену, який входить до складу багатьох цитрусових. Він може допомогти нормалізувати рівень глюкози в крові природним шляхом. Низький глікемічний індекс і з мандаринів становить сорок сім одиниць, що дозволяє віднести їх до категорії низькоглікемічних. Продукти з низьким глікемічним індексом Повільніше засвоюють, е, засвоюються, повільніше розщеплюються до глюкози та довше всмоктуються. Один середній дев'яностограмовий мандарин містить вісім відсотків денної норми клітковини. Антиоксиданти мандарин, включаючи їх шкірку, є гарним джерелом антиоксидантів, таких як вітамін С і бета-криптоксантин, а також флавоноїдів, е, нарингін, е, гесперидин, е, танжеритин і нобілетин. Флавоноїди, антиоксиданти мають ряд переваг для людей з діабетом, включаючи боротьбу із запаленням, окислювальним е- стресом та інсулінорезистентністю. Однак краще мандарини вводити в раціон поступово та спостерігати за реакцією. Безпечна норма при діабеті два-три мандарин, дві-три мандаринки на день, починаючи з одного фрукту, поступово збільшуючи їх кількість. Оскільки мандарини від природи є солодкими, то вони можуть бути в якості десерту. Також мандарини можна додавати до салатів. Можна навіть е, вичавлювати свіжий мандариновий сік або ж додавати натерту шкірку в заправку до напоїв та коктейлів. І на завершення, ця стаття не є медичною рекомендацією і створена винятково з ознайомчою метою. Підписуйтесь на мій канал. Дякую.